Всім привіт! У нас сьогодні розпакування імпульсної покупки. Це в магазині Аврора, капучинатор за 49 гривень. Дуже здивувала його ціна, тому мені цікаво стало його придбати. До цього у нас такого не було. От, ну, офіційно він називається вінчик для збивання на батарейках. Торгова марка Wiren, щоб це не було. І давайте відкрию. Мені сподобався колір, він такий капучиновий, я б його назвала. От, стандартна форма, але такий пластик-пластик, найпростіший. Батарейки тут мають бути. Явно, що їх немає, не працює в нас поки. Але давайте... Корсік, це не іграшка твоя. Корсік подумав, що це для нього іграшка. Коротше, зараз знайдемо батарейки, вставимо і покажемо, що воно буде. Отвору нормального для батарейки ми не знайшли, тому зробили висновок, що треба розкручувати ось тут, бо ось тут є поміточки, що це батареї. Ну і, в принципі, у нас зазначено в самій інструкції, що в комплект батарейки не входять і треба дві штучки АА. Розкручувала ми ці шурупики дарма, тому що воно і так знімається. От, тому не треба нічого відкручувати, просто цю штучку потягніть на себе. І отак все. Зараз туди батарейки закидаємо. Помітки у нас є, що D плюс, D мінус, перша з мінусом вниз, друга з плюсом. Ось я їх так поклала і провалились. Защолк. І пробуємо. О, працює. Чомусь у мене не виходить його надовго включати, от затискаю. І бачите, через якийсь час я наче не послаблюю свій хват. Хоча, ладно, можна. Що на ньому можна робити? Стандартно, звісно, що капучино від назви. Також можна мішати різні топінги, кремчики, навіть омлет нам пишуть. Тобто все те, що потребує певного такого змішування і трошечки вспінення інгредієнтів.
Ну що ж, у використанні капучинатор десь 2,5 місяці. В цілому він мені подобається для безпосередньо збивання пінки, для чого він і призначений для кави, для розмішування рівномірного всяких вітамінчиків, ті, що в порошку і так далі. Але для чогось такого серйозного, по типу яйця, ви бачили на відео, мені не сподобалося з ним. Він трошки заплутався <laughs> в тому білку і не хотів жовток роз'єднувати. От, тому окей, для його прямого призначення, для якихось десертів, я думаю, що треба використовувати все ж таки міксер або блендер. По батарейкам, да, у нас доволі швидко розрядилися перші дві батарейки, потім таке відчуття, наче кнопка заїла і не працює. Але все нормально, він працює, просто треба батарейки замінити. Сама конструкція, я не скажу, що сильно надійна, вона пачкається, бачите, ну це я активно ним користуюся, тому воно таке запачкане трошки. Але що я хотіла за 30 чи 40 гривень, я вже не пам'ятаю, скільки він вартував. От, для такої ціни, аналоги більш дорогі є декілька сотень гривень, тому свої гроші явно виправдовує, але для чогось серйозного, повторюсь, краще використовувати спеціальні девайси. Підписуйтесь, ставте, будь ласка, вподобайку, якщо вам було цікаво, і пишіть, що у вас є з Аврори, можливо, такий капучинатор є, чи подобається вам, або якщо у вас якийсь дорогий, теж напишіть, які його переваги та недоліки особисто для вас.